Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо посадовця однієї з військових частин Донеччини, який відправив підлеглих працювати на його родину. Зокрема, бійці продавали вуличну їжу в Покровському районі Донеччини. Обвинувальний акт скеровано до суду. За даними слідства, протягом майже 2 років заступник начальника підрозділу змушував двох військовослужбовців виконувати будівельні та господарські роботи у своєму домогосподарстві. Окрім того, вони завели та обслуговували кіоск із продажу шаурми, який належав дружині офіцера. Жінка фактично керувала їхньою службою, розподіляла обов'язки та контролювала заробіток. Замість виконання бойових завдань солдати готували та продавали їжу, при цьому щомісяця отримуючи повне грошове забезпечення, у тому числі виплати за нібито участь у бойових діях. Через це державі завдано збитків на понад 4 мільйони гривень. Офіцеру інкримінують зловживання службовим становищем та пособництво в ухиленні військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом обману, вчинене в умовах воєнного стану. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Окремо до суду скеровано обвинувальні акти щодо двох військовослужбовців, які виконували незаконні вказівки свого командира. Вони обвинувачуються в ухиленні від несення військової служби шляхом обману.